Привіт! Ми юні художники, рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. Сьогодні будемо з вами малювати за вашим проханням. Ви дуже давно просили малювати військову тему. Ми будемо сьогодні з вами малювати таку мапу, на якій ми нанесемо, де знаходиться підводний човен, де знаходиться танк, де знаходиться військовий корабель та де стоїть гвинтокрил. Для цього нам потрібно, я буду працювати маркером, ви, будь ласка, працюйте простим олівцем. Ви розташуйте аркуш ось так горизонтально та розділіть його навпіл ось тут по центрі і ось так по центрі. У вас буде такі 4 місця розташування для наших об'єктів. І почнемо. В першому нашому об'єкті ми намалюємо, ось тут у нас буде розташований танк. Як його намалювати? Дивіться. Спочатку ми малюємо ось таку лінію. В нижній частині цього прямокутника ми малюємо ось таку лінію. Трохи її загинаємо, загинаємо. Ви вже здогадались, так, що це таке? Це що-що? Так, ви знаєте, що це таке у танка. Це його гусениці, якими він рухається по поверхні. Так, далі підіймаємо ось таку лінію. Звідси в бік ось таку лінію. Має бути на одній висоті. Зараз малюємо таку горизонталь. Тепер робимо ось таку діагональ, пряму лінію вверх під кутом і пряму десь ось до цієї частини. Ось так вниз, вбік, вниз. І зараз намалюємо оце саме цю бойову частину. Як воно називається? Це сама ця пушка.
Ось такий вийшов в нас з вами танк. Це перша наша картинка. Друга, це ось тут буде розташований в нас підводний човен. Малюємо спочатку ось так. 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 Ось такий у нас підводний човен. Далі нам треба намалювати гвинтокрил. Він буде ось тут розташований у нас. Спочатку намалюємо саму цю машину, а потім тут зверху буде гвинт. Так. Тепер гвинт. Такий гвинтокрил в нас вийшов. І ще нам треба намалювати з вами військовий корабель. Ось тут він буде в нас розташований. Малюємо таку горизонталь. Так. Далі намалюємо тут теж така бойова частина, пушки.
І ось тут намалюємо, тут теж буде йти така пушка. Так. Трошки я наведу, щоб в мене були товщі контури. По-перше, вам буде краще видно на екрані. Ми зробили основну роботу. Тепер як же з цього зробити в нас, щоб це була мапа? Дивіться, в нас підводний човен, він у нас знаходиться під водою, ми ніби на це якби дивимося зверху. То ми намалюємо, що ось так от іде в нас лінія води, це якби під водою знаходиться. А далі ми намалюємо, що оця частина, це теж в нас іде вода. Ось так, це на воді теж знаходиться. А це в нас вже знаходиться на землі. Ми можемо тут намалювати якісь типу, територія, холмики. А це стоїть там, наприклад, на якійсь ділянці, в якомусь аеродромі військовому на виділеній частині. Намалюємо, може, ось так, виділена частина. Ви можете зробити це такими штрих-лініями, відокремити. Ви можете тут додати стрілки якісь, ви як справжні командири, якісь стрілки руху можете додати, переходи, напрямки руху, наприклад. І це вже, як ви забажаєте, можете тут собі ввімкнути фантазію, зробити цілу вашу власну композицію. Я вам пропоную це все розфарбувати. З фарбами в нас тут не дуже різноманітно. В основному вся така техніка, вона в нас біло-сіра. Ми можемо зробити ось це, де у нас колеса, зафарбувати сірим одразу. Ось цю частину зробити кольору, який маскує техніку. Ми сьогодні з вами малюємо у дуже-дуже простому такому схематичному способі. Ми не малюємо щось таке дуже детальоване чи якісь конкретні моделі техніки. Це дуже стилізовано та спрощено просто для того, щоб ви могли в простий спосіб намалювати, наприклад, для ваших композицій або для малюнків, які ви створюєте для військових, щоб ви могли намалювати, зобразити техніку, і вона була схожа на військову, наприклад. Я не малюю щось таке саме, що буде відповідати якимось стандартам техніки. Це дуже-дуже схематично. У нас вже з вами дитячий канал, тому наші малюнки, вони мають бути дуже такими простими. Тут я зроблю червоне. Ви завжди можете додати наш прапор на кожному, якийсь, він може так бути розташований. Ви все знаєте, мені навіть вам це не потрібно казати, ви завжди це додаєте на роботи. І це правильно. Дуже. Де мій чорний? Хто його бачить? Десь загубився мій чорний фломастер. Покличте, будь ласка, мій чорний фломастер. Не знаю, де він подівся.
Далі працюємо, знову беремо сірий і зафарбовуємо в сірий наш підводний човен. Ви так само можете на ньому нанести прапор, якісь надписи можете дати, назву кораблю цьому ви можете дати підводному цьому човну назву. Так, це в нас буде сірий, і в нас залишився ще літак. Зроблю йому вікно. У нього буде це сіре. А сам він теж буде в нас такого кольору камуфляжного, захисний колір. Ви зможете навколо цих об'єктів зробити свій власний ландшафт. Ви зможете тут зробити, наприклад, оце зафарбувати блакитним, це темно-синім, це блакитним, бо на глибині воно темніша вода. Це блакитним. Ось тут зробити, може він по піску йде, а цей стоїть на асфальті, тут темно-темно-сірим можете зробити. Погратися ось тут в цій, або ви навіть можете, якщо не хочете робити мапу, ви зможете зробити з цього стікери, якщо ви їх так виріжете, охайно, дуже обережно з ножицями. І з іншого боку зробите двосторонній скотч, приклеїте, і буде у вас такі стікери. Але мені більш подобається, якщо це буде мапа. Мапа – це дуже таке щось новеньке і таке, що подобається хлопчикам. А на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд і чекаю вас на наступних уроках. Па-па!